Перший план був 50-70 тисяч доларів. Давай на початку співпраці домовимося, як будемо розходитись, але ніколи не будемо розходитись. Можна опертись на людину, яка тобі опирається.
На чому ти в бізнесі ніколи не зекономиш і не порекомендуєш економити?
Головне віра власника, який веде всю команду за собою.
Коли підприємцю вартує задуматись про масштабування?
Я бачу, ти хороший хлопець, але ти не заробляєш.
Привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це 10 запитань до СЕО на каналі Українського Бізнес-Братства. Сьогоднішній наш герой – підприємець, який будує бізнес із темпом до 29 хвилин. Тож, ходіть посмакуємо! Він співзасновник компанії La П'ЄЦ. Це вже не просто доставка піци, а сервіс із повноцінним меню. Суші, бургери, хот-доги, салати, обіди, сніданки і навіть десерти. У мережі 17 виробництв у 10 містах України. Один із засновників Українського бізнес-братства, його перший президент, військовий та стратег, який мислить на кілька кроків уперед. Зустрічайте! Роман Боднар, співвласник компанії La П'ЄЦ. Романе, привіт!
Привіт, Аничка.
Давай розкажи, як саме розпочиналося La П'ЄЦ, чому придумав піцу і от з чого пішов сам початок компанії?
Я був на одній виставці, продавав сік. У мене було виробництво соку. До мене підійшов ресторатор Михайло Гросуляк з міста Тернополя. Якось ми розговорилися. Він сів за столик, коли ми обідали, розказав, що є одна цікава тема. Приїхав до мене на виробництво і сказав, що я бачу, ти хороший хлопець, але ти не заробляєш. Приїжджай до мене в Тернопіль, я тобі покажу, де можна заробити гроші. Десь я довго думав, аналізував, рахував, десь півроку, і я приїхав в Тернопіль. Рівно один день він виділив для екскурсії всіх закладів, які в нього є. І тоді я познайомився, що таке пічка на дровах, що таке піца і що це за бізнес. Ще рік часу аналізів і вагань, тому що я в хореці взагалі не розбирався, не випікав, не знав, взагалі цих комунікацій в мене ніколи не було. І ми таки ризикнули. Перший план був 50-70 тисяч доларів. Запустити стартап і попробувати. Ось ми і попробували.
А в скільки вилився насправді запуск?
Так і вилився, 70 тисяч доларів десь.
Я знаю, що цей бізнес ти відкрив в партнерстві. У вас багато партнерів, а є підприємці, які бояться партнерства. Мало того, я знаю, що тут в тебе партнерство разом з дружиною. От що би, можливо, ти порекомендував, чи взагалі заходити разом з сім'єю в бізнес, і наскільки ти взагалі рекомендуєш партнерство?
Я однозначно за партнерство, тому що партнери один одного підсилюють. Хтось одну функцію виконує, хтось другу, хтось третю. Єдине, що можу точно сказати, на початку будь-якого бізнесу, неважливо, скільки у вас партнерів, двоє чи 10, важливо проговорити умови і правила гри. Тобто, коли люди знають, які правила гри, які правила виходу з компанії, щоб є таке в мене золоте правило, давай на початку співпраці домовимося, як будемо розходитись, але ніколи не будемо розходитись. Оце важливо. Що стосується сім'ї, що стосується роботи Коли ти працюєш в компанії, коли ти вдома разом, то це складна історія. І сказати, що в нас все круто, все класно, вирішені питання в компанії добре і в сім'ї, ні. Є звичайно, проблеми, є, звичайно, певні конфлікти. Але це життя, це постійне, як це, можна опертись на людину, яка тобі опирається. І коли є оце постійне опирання, то це є постійна гармонія, постійне.
Круто. А якби зараз запускав новий бізнес, запускав би разом з кимось з близьких, з родини, з сім'ї?
Можливо, достатньо, але тут навіть не так. Чи запускав би я? Запускав би, тому що можна запускати декілька бізнесів, 2-3, віддати, наприклад, не віддати, а, наприклад, дружина бере один проект, я беру інший проект, і ми разом спільно обговорюємо цю історію. Тобто категоричності, що не потрібно, немає такого. Просто зараз вже до такого рівня дійшли, що кожен з нас може самостійно вести будь-який проект, і нам не так двоє людей не потрібно для операційної діяльності. Плюс бізнес можна точно розділити: операційна діяльність, стратегічна якась діяльність, планування. Тобто є різні напрямки, і там можна досить якісно себе один з одним поводити.
Скажи, коли ти зрозумів, чи ви вже разом з партнерами зрозуміли, в чому справді ваша конкурентна перевага La П'ЄЦ?
Ми дослідили ринок, класична модель, і я так роблю зараз зі всіма проектами, які починаю розбирати і думати, чи запускати, чи не запускати. Перше, проаналізувати ринок, чи він є в цілому. Якщо ринок є, добре. І наступний крок – проаналізувати конкурентів. Якщо ти детально проаналізуєш конкурентів, всі плюси їхні, всі мінуси, ти можеш сісти усвідомлено, стратегічно подумати, які плюси ти можеш дати краще, ніж наші конкуренти. Ми тоді, коли започатковували компанію, я тоді намалював більше 10 нових фішок і нових речей, які точно будуть кращими, ніж конкуренти. І головне віра власника, який веде всю команду за собою.
Коли підприємцю вартує задуматись про масштабування? От коли проходить цей момент, як його відчути?
Все дуже просто. Три локації. Будь-чого три локації. Перша локація – це вам повезло, могло повезти. Другий раз ми перевіряємо гіпотезу, чи дійсно нам не повезло. Третю локацію, коли ви відкриваєте, вже видно, що в принципі проект, ніби ви розумієте, що таке масштабування, що таке кількість локацій, що таке географія, і в цілому воно так працює. Ми відкрили третю локацію в місті Вінниця. Я для чого відкрив так далеко? Тому що зрозуміти, як це на відстані керувати іншою локацією і не бути присутнім кожного дня. Це був дуже великий виклик, бо мене розривало, я хотів постійно їздити в Вінницю, дивитися, що там відбувається. Але якось усвідомлено підійшли до цього процесу і вирішили питання дистанції. Тобто що все можна.
І багато їздив в Вінницю?
Ну, раз за два на перших 2 місяці. Недовго, небагато.
Ого, в тебе твоє масштабування – це є і через франшизу, і точки власності. Підкажи, яка модель для тебе ефективніша і яку би ти, можливо, рекомендував?
Ну, якщо б ми рухалися по своїй моделі, наприклад, як у Львові, Еволюційним шляхом щось заробили, реінвестували, вклали, то ми би не досягнули тої кількості місць, яка зараз є в Україні. Це раз. Тобто я чітко розумів, що еволюційним шляхом ми розвиватися не можемо. Ми мусимо шукати партнерство, ми мусимо залучати партнерів з франшизи, щоб швидше відмасштабуватись по Україні. Зараз ми третю модель заходимо, ми заходимо на Київ з управлінською моделлю франшизи, ми залучаємо гроші і відкриваємо своїми силами, тобто своєю командою заходимо на Київ.
Ти згадував, ще раніше в розмовах, що для того, щоб в Києві покрити тобі місто доставкою до 29 хвилин, це ваша фішка, треба близько 30 виробництв або і більше.
Все вірно.
Як ти формуєш на новому ринку от таку складну логістику, такий величезний набір персоналу, точок, і це все одночасно, але не втрачаєш якість?
Ну, не треба гнатися ж, ніхто не відкриває 30 локацій одночасно. Відкривається одна локація, за місяць чи за два відкривається друга локація. В будь-якому випадку це є якась плановість відкриття. Коли відкрилось 10 локацій, відкрити 5 локацій – це вже не складно. Перших 10 складно відкрити, тому що це нове і це багато. Корпоративну культуру зі Львова перетягнути до Києва, це буде складно. Але в цілому це все питання вирішується. Ми не перші, не останні, хто роблять такі масштабні, хто так масштабується і хто так швидко буде наймати людей. Тому це не легко, це складно, але це можливо зробити. Що, Аничка, спечемо піцу?
Давай, поки ти печеш піцу, я тобі задаю бліц. Одне питання, одна швидка відповідь.
Давай.
Готовий?
Давай.
Піца чи суші?
Піца.
Швидкість чи якість?
І швидкість, і якість.
Вино чи коньяк?
Вино.
Авто чи мотоцикл?
<laughs> Авто.
Вечеря від дружини чи доставка La П'ЄЦ?
Від дружини.
БМВ чи гірські лижі?
БМВ.
Вийти в нове місто чи додати нову позицію в меню?
Нове місто.
Найекстремальніше, що ти робив?
Пригав з парашута.
Грант чи кредит?
Грант.
Дегустація нових страв чи маркетингова стратегічна сесія?
Маркетингова стратегічна сесія.
Книга, яку порекомендуєш глядачам?
Титан.
Дякую тобі, Роман.
Ось ми приготували піцу La П'ЄЦ, але ви знаєте, що в La П'ЄЦ не тільки піца, а багато чого смачненького, то знаєте, де замовляти, la.ua, замовляйте, ми завжди раді будемо вам доставити смачну їжу. І швидко. Всім гарного дня!
Смачного! Підкажи, чому для відкриття в Києві ти обрав модель саме інвестиційного фонду?
Критерій до цього партнера було мінімум $1 мільйон і максимальна включеність проекту. Ми такого партнера не знайшли, бо люди, які, по суті, мають 1 мільйон доларів операційною діяльністю, особливо в хореці, не особливо хочуть займатися. Відповідно, а віддати просто по районам – це дуже складна історія. Синхронізувати декількох партнерів в великому місті, коли вони один одного не знають, це була би фатальна помилка по простій причині, тому що маркетинговий бюджет, заготівельний цех і багато інших відділів, структур, вони Загальні на всіх, на обслуговування. Тобто, чого ми почали гроші? Тому що ми візьмемо гроші під своє управління і сформуємо свою команду, своїх людей. Відповідно, я буду знати, хто де працює і як працює. Таким чином ми можемо відповідати за ті гроші. І все. Відповідно, є пул на весь Київ. Ну, це немала сума. Сума досить захмарна, яку ми шукаємо на ту кількість локацій. Але ми впевнені, що ми зможемо якісно її опрацювати і досягнути тих результатів.
На чому ти в бізнесі ніколи не зекономиш і не порекомендуєш економити?
На маркетингу і на якості продукції. Ми багато чого оптимізовуємо, але ми не оптимізовуємо якість. Тобто якість для нас це надважливо, так само як і сервіс швидкості для нас важливо. Ми можемо щось забрати лишнє. Наприклад, недавно був у Макдональдсі, вдумайтеся, років 30 ходжу в Макдональдс і приходжу, на підносі немає листочка, який колись був, і на Кока-Колі зверху нема кришки. І ти думаєш, ну як ще за стільки років вони ще знайшли резерви в своїй компанії. Але питання, чи Кока-Кола стала гіршою? Ні. Чи продукт став гіршою? Ні. Вони забрали лишнє. Ось і все.
І швидкість видачі, що є в них конкурентною перевагою, не змінилась.
Однозначно.
Ти є одним із засновників Українського бізнес-братства і був першим президентом. Що для тебе означає ця спільнота?
Я вже раз 10, напевно, говорив в різних інтерв'ю. Для мене це сім'я і для мене це довіра. Довіра до людей, які тебе завжди підстрахують, завжди тебе знають, бо ми не в перший день один одного знаємо. І мені приємно з людьми відпочивати, мені приємно з людьми інвестувати, мені приємно з людьми створювати нові бізнес-проекти, що ми, в принципі, успішно і робимо. Ну і не, звичайно, що благочинність – це, напевно, надважливе в наш час і в нашій організації точно.
Якби не підприємництво, чим би займався Роман Боднар?
Якби не підприємництво, ні, не було б нічого іншого, я би знайшов, чим можна було все-таки з підприємницької точки зору займатися.
Тобто піцу би не пік, там в гори би собі не ходив, картини би не малював.
Картини би я точно, напевно, не малював, в гори би я ходив, але я би прийшов один раз в гори і зразу би думав, як би які екскурсії, через які гори тягнути, і що показувати, що продавати. Тобто і то я би пройшов 2-3 маршрути, я би вже шукав, хто би міг замість мене це робити, і пішов би на другі гори, досліджувати нові маршрути і ставити там нових експедиторів, які будуть водити нові групи. Тобто я би зразу пробував масштабувати. Я в будь-яку річ, яку заходжу, зараз дивлюся, а що буде, якщо зразу, що далі, що за 10 років може бути з цим проектом.
Друзі, дякуємо, що подивилися цей випуск. Якщо вам сподобався він, ставте лайки, коментуйте, кого би ще хотіли побачити в цій рубриці. І не забувайте підписуватись на канал Українського бізнес-братства, а також на наші сторінки в соцмережах Instagram, Facebook та TikTok.
Всім дякую.